Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України із Кунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні покажу вам ялинку. Я вам казала, що у мене є ялинки, які навесні дають прирости різнокольорові. От на прикладі цієї ялинки називається вона Круента. Є ще Рідал, називається. У них отакі молоді прирости червоні. Бачите, от я вчора ходила, ще не бачила цього. Сьогодні прийшла тут зробити кілька світлин. Дивлюся, ялинка вже з червоними приростами. Бачите, які прирости? Який колір. Бачите, який яскравий колір. Такий прямо такий яскраво-яскраво рожевий. Ну, такий як бурячковий. Оце такі прирости. Скажу, що чим довше буде триватися холод, тим довше держиться цей колір. Якщо я пам'ятаю, що у нас було таке, що була ж спека, жара, і воно впродовж тижня, і колір вже пройшов. Потім буду показувати, вона потім просто буде зеленіти. Ось бачите, тут, до речі, ось бачите, вже не такий яскравий колір. Вже оці яскраві кольори проходять. Ну, бачите, тут ще брунічки ось молодесенькі є, ще будуть он, ті прирости червоні. Якось так всі, не всі разом вийшло. Бачите, ось ще. Потім вона стає звичайна ялинка, але ж поки не ці прирости такі, ну, взагалі незвично, правда ж, червоний колір на ялинці. Ну, там є білі прирости, салатові, жовті, ну, червоні, це просто якось так незвично. Але ось така краса. Ялинка з червоними приростами. Так, ну, зараз ще покажу, у мене росте давно лавровишня. І зараз покажу її. Теж в цьому році несподіванка в неї є.
Ой, зараз покажу, бо я однією рукою держу цю гілочку, пригнула. Дивіться, зацвіла <clears throat> лавровишня. Це перший раз. Ми її не стригли, мабуть, уже роки два не стригли. І вона в цьому році випустила квіти. От я вперше бачу, хоча вона росте у нас дуже давно, але я її весь час стригла. У нас тут така, ну, загорожа з неї. Вона вічно зелена. А в цьому році нам от видала отаку красу. До речі, в неї такий аромат. І я от нюхаю, ніяк не можу зрозуміти, на що воно похоже. От, дивіться, які квіточки, потім тут будуть ягідки. От і ягідки побачу вперше. Ну, такий аромат держу тут. А знаєте, на що схоже? Схоже, коли абрикоса цвіте, от точно аромат схожий. Ярчик. Тут біля собаки. Чи ось, бачите, скільки, он скільки їх багато квітів. Бачите, вона дуже висока у нас тут. Бачите, скільки тут квіточок багато вже. Вони так пахнуть, а ось ще ось нижче їх зацвіло. Ну, весь час вітер, он хилитає. Так що я тільки на картинках бачила раніше, як цвіте лавровишня. А в цьому році, бачите, вже вона зацвіла, тому що не стригли. Зараз покажу. Бачите, ось я відійду в сторонку. Ось у нас така тут як заборчик у нас. Бачите, з неї. Весь час ми її обстригали, весь час, весь час, весь час. А це щось не було часу, і ми оцей верх не підрізали. Ну, вона, я не знаю, тут метр, мабуть, під 4 є, да? Ну, скільки вона у висоту тут взагалі вигналась у нас? Ну, чоловік каже, десь 3,5 метра. Вона росте в затінку, вона любить затінок і затишок такий більш-менш, що був. Вона боїться великих морозів, до речі. Я знаю, що там от на, ну, хто живе на півночі України, то у тих вона навряд чи вона виживе взимку. А у нас тут, ну, у нас тут взагалі багато чого росте такого. Ну, от і в цьому році лавровишня. Ну, пахне вона точно як абрикоса, коли цвіте, такий аромат, от, ну, подібний, подібний. Ягідки повинні бути, здається, сині в неї. Ну, потім побачимо. Вже все наяву. Бо тільки бачила, як я казала, тільки на картинках бачила раніше. Більше не бачила.
А росте вона у нас тут дуже давно, дуже-дуже давно. Мені прислали її десь, я замовляла ще у Фейсбуці давно. Надя Димит, вона продавала рослини. Точно пам'ятаю, це я в неї брала. Вона десь Львовська область, десь там звідти вона сама. Вони її трошки прикривали. Там я купила у неї укорінений живець. Потім сама собі ще вкорінила, зробила ще один кущик. Отут, ой, ой. Ось, бачите, тут уже це який товстенький. А тут вона вже дуже товстелезна ця. Так що от така у нас цікавинка в цьому році. Ну і вже раз тут знаходжусь, тут ще у нас росте це птіцемлєчнік Буша. Дивіться, який він цікавий. Зелена квіточка з білим краєм. Я думаю, що теж не всі бачили таку квітку. Це з дикої природи. Я колись принесла, от знайшла, принесла додому, посадила. Ну, скажу, що зараза і ще та, птіцемлєчник цей, дуже розповсюджується, дуже і насівається. І оці цибульок у нього тут була, якщо одна цибулька, то через пару років тут буде цілий кущ. І гляньте, що у нас тут робиться. Ось тут ще він росте, гляньте. Бачите, що робиться? Розповзається дуже-дуже-дуже. Тільки починає цвісти. Це я потім вже взнала, що це тут у нас валяється все. Що це птіцемлєчнік Буша. Я зразу думала, що це такі гіацинти якісь. А це потім вже знала птіцемлєчнік Буша. До речі, їх продають дуже дорого, цибульки. Цікава така рослинка. Сьогодні, бачите, дощ похмурий, вони закриті. Взагалі він відкривається, ось, бачите, така зірочка. Ну, птіцемлєчник, як ото є білий, а це такий біло-зелений, бачите. Ще вам показую такі рослинки, які не всі бачили ще. Ну, от і все. Холодно на дворі, так вискочила. Ну що, друзі, показала вам трошки таких цікавинок. Познайомила вас з такими рослинками. Бажаю всім гарного дня.